Це початок нашої писаночки.
Угу. Ми по-новітньому робимо, так?
Та моя перш... мою першу писанку.
Угу.
Це перший візерунок на писанку.
Угу.
Потім якось її розмалюю.
Добре.
То ще візерунків додала.
Добре.
Я буду робити таку писанку із вареного яйця.
Ну так, але що ти хочеш малювати?
Всякі візерунки потім розмалювати.
Ну, а які ти кольори взяв?
Ем, ну, кольори хочу зробити щось трохи, щоб більш було патріотичне.
Ну, і ти розмалював якими кольорами?
Я буду щось таке.
Синьо-жовтий, так. А ще які?
Якесь червоне, чорне.
А покажи.
Як буду розмальовувати?
Ну, так.
М.
Мені цікаво.
З прапором України.
Це синій колір.
Так.
Угу.
Далі жовтий.
Угу.
Угу. До речі, я тільки що дивився мультик про зайців, які рятували Великдень.
Ну що?
Мені сподобалося.
Угу. Так, синьо-жовтий.
Ось так.
Добре.
А далі з...
А ще далі?
я, я першого вересня того року пішов в перший клас, чесно кажучи.
Ну так.
Думаю, що ви помітили, як я виріс за ці три місяці, які я знімав. Потім зняв по Коломию, два тижні пройшло, і я знов їхав в Коломию, але не знімав відоса.
Угу.
Потім в Товмачик їхав.
Зрозуміло, але ти береш які далі кольори, мені цікаво.
Так. М, Кольори, кольори. Червоний, чорний.
А чого?
Бо це ще й прапор УПА вийде в мене.
Класно, молодець.